Добрий день. Сьогодні 16 травня. Контроль за вихідом маток в сім'ях. Ну да, в сім'ях. Конкретно в цій сім'ї виводились матки. І, верніше, маточники я брав. І з неї же я сформував вон там один відводочок на старій матці. Тут я лишив маточник, щоб вона вийшла їм матка. І одна матка сидить під колпаком, під бігудю. Далі я буду теж піду там, формував відводки і теж ставив маточники, покажу. Ну, контроль, як вийшла чи не вийшла матка. По моїм розрахунках, вже вона повинна вийти. Вірніше, вони повинні, всі ці матки вже повинні вийти. Сформував 4 відводки. Потім ще буду формувати. Ну, на даний момент просто остальні сім'ї ще не готові, а ті, якась кількість у мене працює на мед, щоб задовольнити попит тих клієнтів, які я маю. Зараз я подивлюся, вийшло все чудово. І далі цю маточку тут одна лишається. Вона повинна піти в мікронуклеус для обльоту. Далі ще буду формувати ще відводки. Ну, вже, мабуть, буде якийсь універсальний спосіб. Можливо, навіть на матці. Я ще подумаю, як тут воно буде. Так, зараз подивлюся. Так, одна маточка вийшла. І ця вийшла. <clears throat> Зараз ближче покажу. Бачите, оце тут, де бджола, тут вона вже вийшла. Вона десь там, надіюсь, видно. Вона, ну, бачите, красивий. А це тут ось вона гуляє, маточка. Ну, поки що я ставлю, тому що трохи згодом я буду їх. Це просто контроль, чи не помилився там я в днях, чи в ще яких розрахунках. Зараз я йду в другу сім'ю, в другі сім'ї, де формувались відводки. І там покажу теж, як вийшли. Ну, скільки я їх не даю, маточники отак. Даже, ну це я повторююсь, там на каналі є ролик, де матка працює в сім'ї, я з краю ставлю маточник, і маточник не розгризають, виходить матка. Звісно, що потім 50 на 50. Але ж вони не розгризають маточник. Так, ну добре, зараз піду далі. Так, ще трохи покажу відводки. Правда, тут що вони показують, сидять вони. Оце ось один ось. Так, потроху вони літають уже. Відкриваю я. Це ось другий. Ну, я дивився, відкриваю я їх через добу. Через добу на ніч, десь близько 6-7. Так я їх відкриваю, щоб менше був зльот. І те, що я бачу, є якийсь зльот, але він мінімальний. Так, зараз мігруємо до іншого місця, там подивимось. Так, це стоїть поряд відводок і сім'я, з якої формувався відводок на старій матці. Ну як, вона стара, але вона тогорічна. Вона сім'ю потягне. Так, зараз тут я контроль виходу. А стосовно старих маток. Ну, стара матка для мене, бо у кожного. Так, а десь. А, є. У кожного там різні поняття. Щоб мене не звинувачували. Я старою маткою називаю зазвичай матку, який третій сезон, яка в мене або роїться та сім'я, як правило, або буде тиха заміна. Так, зараз я достану. Щоб було видно, все покажу. Так, ідіть, ідіть.
Так. Ось він, маточник. І зараз я його хочу подивитися. Що тут у нас? Так, а ну. А, тут або придавлений маточник, або вийшла матка. А, ось матка виходить якраз зараз. Придавлений, ну вона думає, чи вийти, чи ні. Зараз вона вийде. Вон вона там. Вона вже. Ось. Зараз вона вийде. Не знаю, будете чекати чи ні. Ну, цікавий момент. Жива матка тут. Вони вже прогризли. А, ну вона довго думає, коротше. Давай вже виходь, покажи нам. Покажись. Ну це бджола тут буде заважати. Жива матка. Просто треба час їй, щоб вийти. В общем, я її лишаю, заберу пізніше, покажу вам. Хай виходить. Щоб не затягувати час, бо це в мене одна рука просто задіяна. Я б її щас то випустив. Тут теж повинне зараз, ну, якраз виходить, я відкриваю, ну, тобто вони виходять сьогодні, може, вчора, сьогодні, в общем, це їхній день, скажімо, для виходу. Ну там трохи <clears throat> той сім'ї, ну хай я ще пізніше зроблю вставку, достану той маточник, покажу ближче його. Так. Ну, це десь, здається, тут аж. Я формував.
Так, поки що розкажу, що буде з старими матками. Оце стара матка. Стара матка це для мене, ну, я так називаю, можливо, це матка третього сезону. От вона, зараз на неї зроблений відводок. Вона працює, веде сім'ю якийсь час, поки не облетяться в мене матки. Далі я планую вийняти рамку з тою маткою, дам ще рамочку меда. І в мене є шестирамочники, де розділяється вулик на дві частини. І вони там будуть працювати якийсь певний період часу. Далі я їх об'єднаю на соняшнику. Виживе найкраща матка з тієї, ну, з тої якби двійки. І потім да, я їй поможу, щоб вона перезимувала. Тобто, щоб не давити матку, я вирішив використовувати так, таким чином. Зараз я тут трохи димну, бо вони дуже сидять. Просто можливо, що при перенесенні трохи часу додається для виходу. Тут ще не вийшла матка, але вже вже. Я ж кажу, що трохи додається часу. Тобто, це ми завтра перевіримо. Хай сидить. Так. Тобто їхній сьогодні день вони виходять, але якщо переміщати маточники, трохи натягується час. Ну, тут уже скоро. Так, ну це, в принципі, все. А, ще я потім той маточник, мабуть, добавлю до цього відео, щоб було зрозуміло. Так, ну да, все. Сьогодні 18 травня. Це я знову лізу забрати маточник той, що тоді не забрав, коли тут матка якраз виходила. Вчора просто не вийшло, часу не було, а сьогодні оце, думаю, заберу маточник, щоб вони те, що від нього, верніше, лишилося. І зараз додати сюди. Так, ідіть. Моя пір'їнка.
Так, ну ось він. Маточник, надіюсь, видно. Вийшла вона маточка, все тут чудово. Зараз другої сім'ї. Ну там тоді, я тоді взагалі тут воно видно було, вона тільки почала виходити. А там ще не це. Даже не, ну якби, ті бджоли видно, що хотіли розгризти. Зараз туди йду. Так, тепер остання сім'я, де матка взагалі тоді я дивився, ну як, вже на підступах. Зараз це контроль. Тому що треба контроль, бо може бути по-всякому. Якби в сім'ях в мене такого не було, щоб завмерло. Було таке, на прививочній рамці було, що завмерло. Відкрив, ну якби, таке було. Ну, воно взагалі такий маточник не дуже гарний, скажімо так, було видно, що він якісь, в общем, підозри, скажімо так, були в мене. Ну, тут в мене підозр на цей маточник не було. Тому зараз перевіряю. Ой, бджоленя. Придавив бджоленятку. Бо якщо вже зараз не вийшло, то вже все. То вже вона не вийде. Можна думати інше рішення. Ну, тут отак от. Хе, да, вийшло, навіть зашліфували вони його. Ну, таке буває. <laughs> Як вроді маточника не було. Тобто отак. Думаю, видно. Ну, мабуть, кожен бачив, де, <laughs> як вони шліфують маточники. Ну так от. Ну, що далі? Далі я до цих сімей. Ну, як правило, я дивлюсь, ну, десь днів 10 я не лізу і постійно спостерігаю.
Як правило, воно буде зрозуміло по льоту, що матка облетілася. Тобто постійне спостереження, ну, контроль десь 2 неділі, раніше я не лізу. Тобто це на 2 неділі я просто спостерігаю. Інколи я спостерігаю, спостерігаю, я бачу вже, що матка працює. Сім'я змінюється поведінка. Вони зараз, яка в них зараз поведінка? Так, вони вроді і працюють, і не працюють, але в них нема такого, якби сказати, азарта. Такого в роботі нема. А як облетиться матка, воно видно, воно як включається. <laughs> Так, ну добре, в общем.